Добрий день, величні люди! Сьогодні, по традиції, у нас розбір імені. От. Пишіть в коментарях «Добрий день», хто доєднується до ефіру, а також пишіть «Добрий день», хто буде дивитися в записі. Я нагадаю, що я Ніна Вітковська, я сертифікований нумеролог, і моя місія – допомогти багатьом людям знайти гармонію з собою, а також зі світом. Ну що ж, сьогодні ми розбираємо таємницю імені Юлія. Ім'я Юлія має дві версії походження. Перша версія – це від грецького імені, <clears throat> від грецького слова Іулія, що означає пухнаста, хвиляста, а також кучерява. За другою версією, латинське походження має і перекладається як липнева або з роду Юліїв. Характер і доля. Юлія дуже товариська і ніжна, але водночас вона дуже вразлива та примхлива. В глибині душі Юлія досить потайна і уважно, слухаючи співрозмовника, вона ніколи не буде розповідати про себе і взагалі розкриватися. У вчинках дівчина може бути занадто обережна і також нерішуча. Зовні Юлія здається мудрою та тактовною. Іноді на Юлію може напасти якась апатія навіть і байдужість. Тому її важливо не зачіпати, вона з часом прийде у норму. Жінка з таким іменем добра, щедра, справедлива, напориста, цілеспрямована, працьовита, зовсім трішечки лінива, але надійна і покладиста. У неї чудові шанси на становлення керівником або організатором. Що ж з приводу кохання? Навколо Юлії може бути натовп шанувальників, але дівчина сприймає це як належне. Вона не поспішає заміж і до вибору чоловіка підходить вельми критично, не надто піддаючись своїм почуттям. Чоловік Юлії повинен бути найкращим з найкращим і довести це на ділі її. Її обранець повинен вміти захистити себе, а також близьких. Крім того, він повинен мати витримку, також терпіння і вести здоровий спосіб життя. Це взагалі обов'язково. Після одруження чоловік стає для Юлії сенсом життя та предметом захоплення. Вона прагне жити сімейне життя без сварок і скандалів, всіляко підтримує гармонію і мир в сім'ї. Ця жінка є хорошою матір'ю, вона старається якомога краще виконати свої материнські обов'язки. Відповідальність за розвиток і виховання та освіту дітей повністю лягає на її витончені, але сильні плечі. Що ж можна сказати про число імені Юлія? Число імені Юлія 6. Це число уособлює собою проявлення турботи, емпатії, підтримки і відповідальності. Вони добре ладнають з іншими, можуть знайти спільну мову з дітьми, і вони є добрими і ніжними вихователями. Шістки цілеспрямовані і працьовиті, і в міру марнославні. Їм подобається оточувати себе гарними речами і стараються слідувати моді. При чрезмірній турботі і опіці над іншими людьми вони можуть ставати деспотичними і навіть дуже жорстокими. В той же час їм не подобається бути самотніми і можуть ставати в ролі жертви використання це в чужих інтересах. Що ж можна сказати про кар'єру? Число 6 – це благоприємне в розвитку кар'єри в сфері освіти, охорони здоров'я, правоохоронних органах. Також рекомендується робота психотерапевтом чи консультантом. Серед щасливих володарів числа 6 іменем Юлія зустрічається багато письменників, акторів, політиків, духовних наставників, а також вчених. Кохання. Число 6 для імені Юлія – це підвищена емоційність і чутливість романтичних відносин, не дивлячись на її, щось тут таке написала, все вже потерялось. Дивлячись на її організаторські здібності, вони також виводяться в начальницьке становище. Також вони нерідко їх хобі стає їхньою роботою, в якій на Юлію чекає великий успіх. Супутника життя вибирає довго, приглядається і вивчає його. Юлія звертає увагу на соціальний статус і на матеріальне становище. Це робить не з корисливих спонукань, а для того, щоб бути впевненою в тому, що буде повністю облаштоване життя, якби їхнє сімейне. От. І вони, виходить, не будуть в нічому нуждатися, їхня сім'я. От. І їм потрібно набагато більше часу, щоб закохатися. Володарі числа 6 завдяки розвинутому відчутті відповідальності стають вірними партнерами і батьками, які люблять. Вони зроблять і підуть на все, щоб їхня сім'я була щаслива і знаходилася в безпеці. Дякую за те, що дивилися мій ефір, за те, що ставите вподобайки, за те, що ділитеся моїми ефірами, за те, що коментуєте мої ефіри. Також велика подяка Господу Богу за те, що я можу виходити в прямі ефіри, ділитися своїм досвідом, інформацією. І також дякую нашим захисникам і захисницям, які тримають мирне небо над нашим містом. Також напишіть в коментарях, наскільки співпадає інформація з житті, хто є якщо у вас є хтось близький або знайомий з іменем Юлія, або ви є володарем імені Юля. Дякую за увагу, гарного дня, прекрасного настрою, миру та любові. Всього доброго, до побачення!